Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля та Оля. Сьогодні ми працюємо, як ви вже зрозуміли, на дачі в нашому рокарії. Тільки що в першу чергу зайнялися тим, що пролили гарненько тут землю. Ну, не дуже гарненько, але як мінімум помили агротканину від пилючки, пролили рослинки, які тут зростають, для того, щоб вони гарненько себе почували. І зараз будемо робити дірочки під нові рослини. Сьогодні привезли одні з наших новиночок висаджувати на цій ділянці. Тому буде цікаво, розповім, що ми тут посадимо. Залишайтесь з нами, не забувайте підписуватись і ставити свої вподобайки. Хочу трішки пройти з вами, показати вам, що в нас тут зараз і як виглядає. В першу чергу, подивіться, трояндочка розквітла. Вже, здається, розповідала вам, що це залишилась нам від бабусі покійної моєї трояндочка. Якась плетиста, мабуть, або звичайна, не знаю. Але мені подобається, рожева, буде нам в пам'ять про неї нагадувати. Ось так прилягла, треба їй придумати якусь опору, бо вона останні роки взагалі якась була не дуже, не знали, чи виживе, чи не виживе. Але, здається, он заквітла рясно, тому будемо залишати її тут, поки нікому не заважає. Ось. Тут саджали, показували вам наші новинки. Не, не так давно пересаджували ялівець лежачий. Не знаю, чи він прижився на новому місці, але зараз пролили, сподіваємося, що все буде добре з ним. І наш Blue Arrow ялівець.
Ось, здається, поки що не сохне. Але з хвойними рослинами ви знаєте, що буде зрозуміло потім їх стан. Тут наша діляночка вже також готовенька. Ось ялиночка форманьок дуже гарно в цьому році дала прирости, вже вам показувала. Дуже чекаю, коли вона вже так підросте, взяти якийсь пагін підняти можна, зробити з неї таку цікаву також форму. Але не хочу її високою тут робити, адже високою в нас тут буде сосна. Подивіться, які прирости в неї гарні. Вона має бути тут стрункою, високою красунею. Сосна Зімер, колоновидна. Ось. Юка наша відновлюється гарненько, вже варієгатна. Color Guard сорт. І також непогано себе почуває, бачу, наша туя від Хорст. Ось. Гарнесенька. Трави, ну, як і було, можна так сказати, наші пінісетуми та міскантуси ростуть, а от Ponytails щось в цьому році, не знаю, не знаю, може ми невчасно поділили, може якийсь не сезон їх, вони і вдома в нас, той кущик, який ми взагалі не чіпали, не хоче відростати нормально. Напишіть у коментарях, в кого є Ponytails, чи у вас в цьому році нормально пішли в ріст кущі, чи ні. Старі я маю на увазі, тому що ну, наш старий кущ, який в тому році вдома прям гарно себе почував, ну, видав ось так, як тут, декілька травиночок. Може, щось з погодою було не то саме для цієї трави. І ось зараз приступимо до посадочок, все вам покажу, покажу рослиночки і розповім трішки. В першу чергу думали дуже довго, куди ж ми будемо висаджувати нашого красунчика, кипарисовика пендулу. Ось. Дуже ж хотіла мати якусь таку цікаву рослину. Він зростає великим досить, але має бути десь так помітним, можна сказати. В нас на цій ділянці знайшлось, як нам здається, одне містечко для нього, там, де зараз мама робить отвір у агротканині. Чомусь нам здається, що він там буде досить непогано виглядати. Поки що він, звичайно, невеличкий, але буде зростати досить великими темпами.
І думаю, що скоро займе тут таке місце акцентне, стане тут головним солітером. Навкруги у нас, здається, рослин занадто великих немає. Досить близько, звичайно, якщо дивитися в масштабах, там, не знаю, десяти-п'ятнадцяти років, то досить близько до нього м, ялинка блакитна посаджена. Але ж ми її хочемо формувати, хочемо її застригати з часом і робити з неї таку а, правильної конусної форми, блакитну красуню, пухкеньку і не дуже широку. Ось тому цей кипарисовик, нам здається, там буде мати місце для зростання. Ось сосенка ця, вона кругляшком зростає пухким. І поки вони зіткнуться, то вже думаю, що нижні гілки в кипарисовика ми обріжемо. Ось. І з часом, звичайно, ось ця стежечка, яка тут залишається зараз, вона просто зникне, коли кипарисовик стане дуже великим. Взагалі, коли рослини будуть рости, тут буде мінятися все, тому це життя, воно тече. Тому ми не переживаємо за це. Поки мама готує місцинку для нашого кипарисовика, я вас ще з однією новиночкою познайомлю нашою. Це ґрунтопокривничок такий. Придбали собі два кущика. Ось, антенарія називається, котяча лапка, здається, в народі її. Рожева та біленька. Ми квітоноси зараз пообрізаємо, коли посадимо. Але нам дуже листячко сподобалося. Ось воно чимось трішки схоже на нашу піжму. Таке сизо-блакитне з зеленим відтінком. Будемо її також розміщати в рокарії. Плануємо ось тут, зараз прополимо ось тут бордюрчик, закладемо камінцями і десь ось тут з двох сторін її посадимо, тому що не хочемо більше тут рослин якихось високих саджати. Вона буде застилати таким килимочком на камінцях. Думаю, буде гарненько. А далі наша кулька Ані як туя буде зростати позаду. Крім нашого кипарисовика та ґрунтопокривних новиночок, сьогодні на дачу приїхали саджати просо. Ось три проса у нас є, розповідала про них. Дві рослинки ось ці, що стоять в горщиках, з собою привезли з Польщі. Це Шенандо одне, інше називається Prairie Sky. Ось, поки що вони ще не зафарбовані в свої кольори, тому не дуже виглядають так <laughs> привабливо, але на сонечку, думаю, все зміниться. І ось там просо Носферату, яке ми викопали в себе з міксбордеру. Нещодавно відео вийшло, хто не бачив, то передивіться, залишу посилання.
А зараз ми приступили до підготовки місця для посадки наших ґрунтопокривних новиночок. Ось так камінчиками ми позакладаємо діляночку. І далі зробимо ось тут отвори, трошки ще підсипемо землі зверху, для того, щоб рослинка могла гарненько так на гірці плестися. Думаю, що буде розростатися і це буде симпатично виглядати. А навесні буде квітувати цікавими рожевими та білими пуп'янками. Ну, побачимо, як це буде виглядати. Поки що ми не можемо сказати, чи гарно, чи не гарно, тому що не знайомі з цією рослиною. І пройду вам, покажу, як посадили кипарисовик. Ось, вже виклали таку доріжку. Вона досить широка поки що тут проходить, але ж рослина буде рости, розкидати свої гілочки. Ми так сподіваємося, і буде дорожка ставати вужчою прохід. Ось, отакий красунчик він. Сподіваємось, що гарно приживеться. Залишили йому паличку. Ось так. І так, здійснюємо завершальні на сьогодні посадки. Залишилося ось два проса. Хочу вам показати, як ми вже тут оформили вхід, можна так сказати. Нарешті досипали щебеню. Ось так початок нашого рокарію тут буде. В майбутньому якось, звичайно, це все оформиться. Доріжка буде тут до стовпчика нормальна. Ну, скажімо так, буде все більш-менш е, культурно <laughs> зроблено. Але зараз вже мені подобається, що потихеньку з'являється якась така картинка. От, посадили тут наші новиночки. Ось так виглядає тут біла, тут рожева. Для історії, для себе <laughs> хочу, щоб збереглося. От, побачимо, як вони будуть зростати, чи сподобається нам ця картина в майбутньому, але поки що досить непогано виглядає. Ось. На цю місцинку в нас розрахована одна ще, ось тут має бути подушковидна ялиночка. Поки що так собі думаємо. Будемо це вже робити пізніше. Далі ось там серед цих хвойних рослин десь має бути ґрунтопокривний наш кизильник новий. Я думаю, як він буде заплітати тут на камінцях все, буде дуже симпатично, тому розраховую його десь там посадити. От. І також додали трішки декору на цю клумбу. Нарешті привезли свої камінці такі у нас були кругленькі. Не знали, куди їх використати вдома. І чомусь нам здалося, що вони саме на цій ділянці на дачі будуть гарно виглядати, доповнювати таку естетику.
А наші просо, проса ми вирішили посадити на цю діляночку. От, біля топіарію, біля ялівця, таким трикутничком висадити просу. Одне, ось тут буде ще одне, і тут е, найменше за зростом, я думаю, воно виросте, наскільки я пам'ятаю по сорту. Вони будуть абсолютно різні на вигляд. Те, що мама зараз саджає, воно таке сизо-блакитне буде з білими світлими колосками. Ось це переднє, воно має бути таке фіолетове, гарненьке дуже. Листя має зафарбовуватись і колосочки такого пурпурного кольору. А шенандо червонясте. Ось бачите, як на картинці. Також бачу, що світлими колосочками. Побачимо, побачимо, як це буде виглядати в майбутньому. Сподіваюсь, що буде симпатично. Ще, друзі, вирішила вам показати цю діляночку, яку ми доробили. Нещодавно також відео виходило. Доклали в кінці декілька плиточок. Тепер у нас вже клумба така закрита-закрита виходить. І можемо досипати кислий торф зверху, накладати якусь мульчу з підкислювачем для того, щоб лохина тут себе гарно почувала. Сподіваємось на гарні урожаї в майбутньому. І далі ось тут будемо робити наш е, такий город невеличкий, підняті грядки, точніше. Буде розділяти його стіночка от з хризантем, з нашою клумбою з лохини. А тут буде у нас такий міні-садочок. Ще не покосили, трошки прибрали. Потрібно траву покосити тепер, ну не траву, а бур'ян. І наводити вже якісь порядки, якусь красу. Ось я розповідала, що ми хочемо тут посадити дві наші новенькі вейгели. Замість оцього деревця, яке нам продали, не живе, мабуть, і в шахматному порядку ось тут між деревами другу. От, буде, мені здається, дуже красиво, коли в садочку будуть такі вейгели зростати. Для них, звичайно, будемо розчищати коло і, мабуть, якимось бордюрчиком в майбутньому закладувати для того, щоб вони могли так розлягтися, тому що читала про них, що вони повинні бути напівкулями. Ось, в майбутньому так і зробимо. Сподіваємось, що наша задумка принесе плоди краси. Ну все, друзі, тут закінчили роботу наразі. Висадили три кущика проса вже. Все буде красиво, все буде, я думаю, чудово. Мені дуже подобається, що в нас виходить. Все таке яскравеньке. Сподіваюся, що в цьому році побачимо по травам віддачу, можна так сказати, що всі вони заквітнуть нам колосками, хоча б маленькими, і будуть восени прикрасою цій діляночці.
Ось, ось так висадили три проса. Думаю, що ми ще пошукаємо ось такі камінці плоскі, високі. Дуже мені сподобалось, як ми його розташували. І спробуємо тут поставити їх вздовж паркану, хоч трішки ось так от прикрити його. Думаю, це буде також своєрідним декором. Ось, залишилося, в принципі, в нас не так багато вільних місць, враховуючи те, що ще вдома є рослинки, які треба висадити. От, тут все ж таки в цьому кружочку я хочу штамбове дерево, тому що, ну, мені здається, тут нічого більше не підійде так симпатично. Хочеться високий штамб, можливо, навіть модрину якусь пендулу, побачимо. І тут, мабуть, також хочеться якогось штамбу. Ось, високого. Ну, поки що задумки такі, а там буде видно, тому що, ну, завжди плани міняються, а смаки з часом також. Ось така наразі картина. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, чи сподобалось вам місце, яке ми виділили для нашого кипарисовика. Буде цікаво почитати. Ну що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє сьогоднішнє відео. Вирішила підійти до нашого поля ірисів, показати вам. Мало хто любить ці рослини прекрасні, але коли ось так полем вони посаджені, і коли цей квітучий сезон приходить, то це виглядає дійсно неймовірно гарно. Дякую, що ви були сьогодні разом з нами. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на наш канал. Пишіть коментарі, як вам наші задумки з нашими рокаріями, посадками. Звичайно, як я не раз казала, наші смаки не завжди співпадають з чужими, але ж головне, щоб ми отримували від того задоволення, відволікалися від страшних реалій нашого часу і не забували донатити на Зе Се У, дякувати нашим воїнам за те, що ми можемо, можна так сказати, відроджувати нашу квітучу Україну і робити її красивішою. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе!